Рівно тиждень тому ми оголосили конкурс, в якому розігрувались навушники Razer Electra. І питання було наступним. Отож, вам просто потрібно назвати дві комп'ютерні гри на космічну тематику, з якими ця компанія пов'язана безпосередньо. Зазначимо, що ці ігри вийшли зовсім нещодавно. Відповідей насправді прийшло дуже багато, але не всі вони виявилися правильними. А правильними варіантами є Star Wars The Old Republic та Mass Effect 3. І зараз на екрані ви бачите мейл нашого переможця. Будь ласка, вийдіть з нами на зв'язок та приходьте за своїм подарунком. І одразу хочемо вас порадувати новим конкурсом. Завдяки нашому партнеру магазину Зона 51 до нас потрапили отакі от сумки. Знову ж таки від компанії Razer. Вони ідеально підійдуть для ноутбуків, під які тут виділене окреме місце, та різних геймерських знарядь на зразок навушників та навіть клавіатур. Ви все правильно зрозуміли, Razer Messenger має доволі великі габарити. Як і будь-яка правильна сумка, ця захистить вашу техніку від легких падінь та від дощу. Отож, питання наступне. Вам потрібно назвати найбільше місто штату, в якому знаходиться головний офіс компанії Razer. Свої відповіді ви знову ж таки можете висилати на нашу офіційну електронну адресу. І не забувайте вказувати номер свого мобільного телефону. У вас знову ж таки є лише тиждень на роздуму, і ми бажаємо вам успіху.